Ні міністерка Верещук, ні міністерка Оксана Жолнович, котра очолює соціальну політику, не зробили за ці 2 роки велике нічого для того, щоб зробити програму для реінтеграції тих, хто виїхав з окупованих територій, зробити програму компенсації житла тим, хто втратив його, зробити програму соціальної допомоги. Навпаки, забрали те, що було. Сказали так: оце виплати ВПО, це була не наша програма, це була програма донорів, тепер ми все це скручуємо. Ребята, ви ні хрена не робили за ці 2 роки. Третій рік Великої війни, ми не знаємо, ще скільки буде років. Ви що, включаєте програму «Самі здохнуть»? Не треба нам такої програми. Тому я дуже прошу, зараз в описі до цього відео буде посилання на петицію, котру створила наша молодіжка. Петиція про те, щоб зняти і одну, і другу зі своїх посад. Ви можете сказати, що ті петиції нічого не дають. Вони дають. Вони дають те, що всі, хто підписується, ми бачимо, що у нас в країні є небайдужі люди. І ми загострюємо увагу на цих проблемах. Якщо ми не будемо нічого того робити, то тоді, ну, нехай зелені тоді правлять бал. Прошу підписати петицію. Слава Україні!